Каже дитина. Але ти розумієш, ми всі і ждемо від вас більшого, бо ви, ну, вищі, вищі навіть мене, бо я приходила пару разів, але свою сраку вдома, бо я за містом живу, гріла. Тому я вас, ну, якби, ціню, поважаю, сказать, не тільки люблю, ні, це я поважаю. Поважаю, і для мене ви, е, ну, напевно, як сказати, ціную, ціную, що ви є такі, ціную. Але отак не кажи ніколи, бо до тебе сходять люди, які такі, такі, так як я, гріли сраку свою дому, і діти мої були вдома коло мене, а ви тут стояли. Я вам дуже вдячна, молю Бога за вас, молилася як могла. Але як би там ти хтось тобі щось не так сказав, знаєш, що вам стільки зараз ходить людей, стільки вас, тих, хто добре до вас відноситься, ті гниди, які вас там, знаєш, відносяться як не до, не до людей, бо ви стоїте грязні і все. Вони не задумаються, що ти спиш, поки вона, я ж говорю, там жере тепло і, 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 і туалет.
Я говорю так, тому що нам потрібна заміна. За стільки часу нам потрібна заміна.
Или поддержка.
Ми реально тут вже не маємо сил.
Потомилися. Ну, не знаю, що я тобі, тут я тобі нічого не, не я ж кажу, я
А ще
Не замена,
вже,
тим більше багато людей просто, ну,
поддержка.
я тобі тут,
по-перше, психологічну травму пережили, яких треба підмінити.
я, я, за що я тобі кажу?
І нема таких людей чомусь.
За що очки зніму, не хочу очка. Ні, за що я й кажу? Але навіть я, я так іду, ти, ну, якби слідкуєш, що, що там щось не так, не все почула, що ти сказав. Але мені, знаєш, ну, можливо, я багато требую, може, самої нема сили, вже я вже в возрасті, і вже життя мене так притовкло трошки, розумієш? Я так вділася тут хожу, умнічаю, а так і те саме. Але, знаєш, от таких, як ви, от ви тут вистояли, ну, я кажу, ну, то, що ви не маєте, перед собою не маєш, ви пережили, не пережили, ви зробили і не зробили, робите, напевно, і, і пішли.
Подвиг, да?
Це не просто подвиг, понімаєш? Це те, чим ви будете жити завжди. Воно від вас нікуди не діне.
Руйнуємо стару систему.
Ні. Діло не те, що не в, не в системі. Система, воно фіг, фіг його знає, як воно ще повернеться, якщо воно буде. Але ти вже в своє життя запустив те, е, ту струю життя, яка буде завжди з тобою, понімаєш? Ніколи ти не должен стати, не можеш, не маєш права перед собою гамном стати, і ще якимсь мелким. Тобто повинен завжди не поз-, не, не, не столь важно, маєш ти освіту, бачиш, так що це зацепилася за тебе, маєш ти освіту, не маєш ти освіту, духовно повинен рости. Понімаєш, не маєш права будь, ну, напевно, так, як оці всі ми тут, хто ходимо, хтось розумний, хтось там з тим, то освіти, хтось багатенький грошей має, хтось ще жре добре. Але ти вже не маєш права, ти вже духовно став на другий путь і не маєш права собі дозволити ні при яких мірках. Ну, ти, тобі подобні хлопці, бо побачив, ви ще молодий, я, понімаєш? Я ж говорю, ти отут уже щось у серці, в всьому почувствував, і навіть хтось буде, може, правильніше думки свої висловлювати, правильніше строїть, розумніше строїть. Але вже ти отут набирайся, повинен щось і читати по духовному, понімаєш?
Так я тут отак, ви знаєте, як я тут виріс за цей місяць, як е, особистість?
Ти зрозумів, що я тобі кажу, чи ні? Тут, тут.
Просто жесть. Нам такі люди тут виступають. Такі речі говорять.
І хай вас Господь Бог благословляє.
Красно дякуємо вам. Може, щось скажете людям, трошки очі відкриєте.
Ні, сонце, я, я вже нічого не хочу.
Але вдягайте окуляри.
О, да.
Та скажіть.
Зуби відпали, не можу говорити.
Ну нічого страшного, ви так боком другі.
Сонечко, я вже своє наговорила, що могла, ти строїла. А сьогодні я, я можу тільки помолитися за вас от душі, не, не то, що там я така вся харизматична, але отак, як моя душа, моє серце.
Вы для себя снимаете, да?
Красно дякую. Ну давайте тоді.